У Чернівцях на базі трьох управлінських компаній з першого липня відкрили мобілізаційні пункти, де консультуватимуть військовозобов'язаних щодо мобілізації, оновлення облікових даних та про військові частини, де бажаючі можуть проходити службу. Як працюють мобілізаційні пункти та за якими адресами? Про це далі.
У приміщенні мобілізаційної дільниці оповіщення номер один на Щербаняка сорок три усі бажаючі можуть звернутися за роз'ясненнями про мобілізацію.
Мета дільниці – це під час дії військового стану займатися оповіщ-, оповіщенням військовозобов'язаних, а так само інформувати людей, які, яких може зацікавити інформація щодо е, мобілізаційних процесів в Україні. На, на даний момент звернень ще не було.
У дільниці мобілізаційного оповіщення номер два, що на Руській двісті п'ятдесят один, вже встигли проконсультувати двох хлопців. Вони готуються до вступу на кафедри, які потребують військової підготовки.
Раніше ми розносили повістки, ми і зараз у цьому процесі. Працівники підприємства розподілені своїми повноваженнями, і ми практично власними силами виконуємо делеговані, умовно кажучи, повноваження, які нам делегували там і військкомати раніше, і міська рада. Але це переважно молоді хлопці, які, які е, ну, вони хотіли вступати в навчальні заклади. І ми писали для них тут різну інформацію, характеристики, опитували людей, ми з ними ходили. І так само вони, я так розумію, що це була Львівська сухопутна академія. І, і один, один хлопець, це була поліцейська, поліцейське направлення.
До дільниці номер три, що на Ентузіастів сім, звернулась людина, аби дізнатись про військово-лікарську комісію, поновлення даних та її проходження.
Він уточнив дані, що, наприклад, як він, він обмежено придатний, то ми йому розказали, що згідно нового закону такого статусу більше немає, і людині необхідно звернутися в Т Ц К для проходження повторного військово-лікарняної комісії і для, для уточнення його статусу, чи він буде придатний. Ми займаємося тим, що отримуємо повістки в мобілізаційному відділі з мобілізаційної роботи міської ради і їх скеровуємо до груп, до робочих груп по оповіщенню. Ми від, консультуємо тих, хто звертається до нас, військовозобов'язаних. Зокрема, наприклад, вчора був телефонний дзвінок. Тобто ми відповідаємо на ті загальні питання, на ті, які є.
За словами заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, мобілізаційні дільниці створені, щоб інформувати військовозобов'язаних про мобілізацію.
В цю базу входять дільниці оповіщення, які розміщені у нас в місті Чернівці за трьома адресами. Це вулиця Щербанюка, вулиця Руська і вулиця Ентузіастів. Це не означає, що тільки там можна Звернутися, отримати повістку військовозобов'язаному чи якусь консультацію. Йде мова про те, що на дільницях оповіщення закріплені відповідальні люди, які безпосередньо в тому числі мають контакти, і вони зазначені з консультантами з рекрутингу. Ми можемо зв'язувати людей, які мають бажання служити в Збройних силах України, обрати собі військову професію. І для того, щоб людям було зручніше, це організовано в різних частинах міста.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.